Ой, дуже дорого. Я розумію, що воно класне, але воно дороге. Люди добрі, те, що натуральна продукція, це ще в нас не дорого, це ще в нас нормальна ціна. А як ви коли лягаєте в лікарню, вас капають і ще потрібно додатково купувати, або антибіотики ви купуєте, пробіотики, це теж все кошти, правильно? Ви як болієте, вам не дорого? І відразу я говорю, що зразу результат у вас не буде за два, за місяць. Надо хоча б, щоб ваш організм напитався вітамінами хоча б півроку. Я зі свого власного досвіду вам це говорю і дійсно бачу результати. Я дуже шкодую, що я не знайшла раніше компанію Choice, яка дійсно ставить всіх на ноги. Але потрібно це довіряти і дійсно правильно приймати нашу продукцію від компанії Choice. Тому, якщо тобі цікаво,